Друзі, вітаю вас усіх! Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Разом відкриваємось для Божого благословіння і говоримо амінь. Це для мене. Хай це працює в моєму житті. Я відкритий, я це беру. Амінь, амінь, амінь. Коли я читаю Біблію, я багато разів читаю одну фразу. Вона постійно звучить, що в Старому Завіті, що в Новому Завіті. Вона звучить і так: не бійся, не бійся, не бійся. Хтось каже, що написано «не бійся» 365 разів. Я рахував, і там трошки інша цифра. Ну, суть не в цьому. Якщо навіть 365 разів, що Господь цим говорить? Він говорить кожен день тобі не бійся. Він говорить в кожній ситуації твого життя не бійся. Він говорить тобі, коли ти хворієш, не бійся. Він говорить тобі, коли ти шукаєш роботу, не бійся. Він говорить тобі, коли ти будуєш відносини, не бійся. Він постійно тебе підбадьорює. Амінь, амінь, амінь. І ось дивіться, пару текстів я хочу просто показати. Іосиф. Господь каже йому через ангела: не бійся прийняти Марію. Не бійся, не бійся, бо зачате в ній є від Духа Святого. Він говорить Іосифу, він говорить сьогодні й тобі. Коли ти щось народжуєш, коли тобі треба щось прийняти від Господа, Господь говорить, не бійся, амінь. Далі Ісус говорить начальнику синагоги. А що Він говорить? Про його дітей, про його дівчинку. Не бійся, тільки віруй. Сьогодні, коли ти переживаєш за своїх дітей, за їх спасіння, за зцілення, що буде під час війни, сьогодні сам Ісус, Він говорить тобі, не бійся, амінь, амінь, не бійся, тільки віруй. Далі ми читаємо. Ісус зупинився і кличе сліпого. І Він каже, не бійся. Не бій, і кажуть йому, не бійся. Сьогодні, коли ти не розумієш ситуацію, коли ти не бачиш, як далі буде все рухатись, ти як сліпий, або фізично сліпий, або ти не розумієш ситуацію. Но Господь каже тобі, не бійся, не бійся. Ти побачиш Його руку, ти побачиш Його милість, не бійся.
Потім Захарія, який хотів з Єлисаветою мати дітей, і вони не мали дітей. І знову приходить Бог, і знову ангел говорить: не бійся, бо почута молитва твоя, і дружина твоя народить. Бог каже, почута твоя молитва, не бійся. Ти сьогодні молишся, нема відповіді, ти боїшся, ти не розумієш, як рухатись, що буде відбуватися, яким чином мені далі жити. Господь сьогодні говорить тобі, не бійся. Далі Марія, матір нашого Господа, приходить ангел і говорить Марії, матері нашого Господа, не бійся, бо ти знайшла благодать у Господа. І сьогодні тобі, якщо ти дружина, якщо ти мама, якщо ти донька, Господь каже, не бійся, ти знайшла благодать у Господа. Мене так це сильно підбадьорює. Також, коли брати Яков, Іоанн, сини Зеведеєви, Симон, Петро, вони входять в покликання, вони повинні стати апостолами через якийсь час. І Господь їх закликає, щоб вони йшли в своє покликання. Він говорить, не бійся. Коли сьогодні ти йдеш в своє покликання, ти повинен бути пастором, ти повинен бути місіонером, ти повинен відкривати церкви, ти повинен давати мільйони на Царство Боже доларів, щоб Царство Боже, воно розповсюджувалось, щоб церква робила Божу справу. Господь говорить тобі, не бійся. Амінь, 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 амінь. Також Господь каже, не бійся, мале стадо, не бійся, бо Отець наш, ваш, благоволив дати вам царство для всього народу. І сьогодні Господь говорить, не бійся, бо Отець наш благоволив вам дати все необхідне для життя і служіння, дати вам царство. Тому не бійся, хай Господь тебе благословить. Амінь.